Бувало у вас таке, що ви відкриваєте Інстаграм чи Тікток всього на хвилинку, щоб подивитись щось швидко, а потім, оглянувшись, розумієте, що минуло вже п'ятнадцять хвилин. Здається, наче контент нічим особливим не відрізняється. Блогер розповідає щось звичайне або фарбується перед камерою. Але ви продовжуєте дивитись, ніби заворожені. Це відчуття, коли все здається таким простим, але водночас настільки захоплюючим, що час просто випаровується. Кожен з нас хоч раз ловив себе на тому, що занурювався в подібні відео, навіть не помічаючи, як захоплюються деталями. Привіт! Мене звати Лена, і я постійно вивчаю, як соцмережі можуть покращити наше життя. Я шукаю нові інструменти, які допоможуть нам бути ефективнішими, розвиватись і водночас не витрачати час даремно. Але як людина, яка активно займається просуванням у соцмережах, не можу не звернути увагу на такий феномен, як популярність відео, де блогери одночасно говорять і щось роблять на камеру. Я впевнена, що якби я зараз почала фарбуватись або робити щось паралельно в кадрі, ви б точно слідкували за обома діями одночасно. До речі, напишіть мені, чи подобаються вам такі відео, де можна, де можна отримати одразу дві вигоди, дізнатися щось нове, а ще й позаліпати <laughs> на щось цікаве. Хочу почитати, що думає свідоме суспільство. З точки зору психології, такі відео приваблюють нас, тому що вони одночасно активують кілька наших сенсорних каналів. Коли ми бачимо, як хтось виконує кілька дій одразу, наш мозок отримує подвійний стимул – слуховий і візуальний. І це не просто задоволення від перегляду, а мотивація поглинути якомога більше контенту за короткий проміжок часу. Таке прагнення не наша вина, а результат еволюції. Раніше інформація надходила до нас поступово і через обмежені канали. Але зараз у світі соцмереж ми можемо отримувати її безперервно. Ми привчаємо себе до того, що можемо обробляти відразу кілька потоків інформації. І мозок підсвідомо тягнеться до цього. Ще кілька років тому відео, де людина просто говорить, було достатнім. Але сьогодні багатозадачність стає нормою навіть у споживанні контенту. Ми бачимо, як блогери а, роблять макіяж, готують їжу або займаються рутиною і одночасно діляться своїми думками, рецептами. І це працює, адже поєднання кількох дій допомагає нам відчувати, що ми не витрачаємо час даремно, ми вчимося, надихаємось і спостерігаємо за процесом.
Це все чудово, поки не задумаєшся про зворотній бік медалі. Коли ми занурюємося в потік контенту, що поєднує кілька дій, ми можемо втратити здатність зосереджуватись на одній темі. Це, в свою чергу, може якось негативно вплинути на нашу увагу та концентрацію. І сьогодні, до речі, вже важко знайти час для простого читання книги або навіть для поглибленого обговорення чогось. Наш мозок звикає до багатозадачності, що може призвести до поверхневого сприйняття інформації. Ми не встигаємо занурюватись в деталі, бо завжди чекаємо на наступний всплеск інформації. Це як звикнути до швидкого перекусу замість ситної страви. Ми отримуємо швидке задоволення, але втрачаємо смак та насолоду від процесу. Крім того, подібний контент може формувати у нас певні очікування. Ми починаємо думати, що вся інформація а, повинна подаватись швидко, яскраво та легко. І це може призвести до розчарувань, коли щось вимагає глибшого занурення. Крім того, постійне споживання таких відео, мені здається, може заважати нам усвідомлено спостерігати за нашими емоціями та думками. Замість того, щоб зупинитись і задуматися над важливими моментами, фактами, ми просто прокручуємо стрічку далі. Втрачається момент тиші і рефлексії, який потрібен для глибшого розуміння себе та світу. Усе це призводить до того, що ми станемо менш уважними до деталей, фактів, які мають значення. Я починаю вас сильно тригерити. <laughs> І, можливо, я трохи негативно налаштувала це відео. Але е, давайте розглянемо й іншу сторону медалі, як такий контент може бути корисним для тих, хто просувається в соцмережах. По-перше, використання формату, де ви демонструєте одразу кілька дій, дозволяє привернути увагу глядачів. Це особливо важливо в умовах а, постійного інформаційного шуму, коли людям важко зосередитись на одному матеріалі. Ваше відео стає більш динамічним і живим, а це, в свою чергу, підвищує шанси на те, що його переглянуть до кінця. По-друге, такий контент допомагає показати вашу експертність у конкретній області. І коли ви дієте на камеру та коментуєте це і демонструєте не лише свої знання, але й вміння застосувати їх на практиці, це формує довіру до вас як до експерта. Також важливо зазначити, що ви Маєте можливість досягти більшої аудиторії. І коли ви поєднуєте інформацію з розвагою, ви задовольняєте потреби різних людей. Дехто може бути тут для нових знань, а хтось просто для розваги. І якщо вам вдасться залучити обидві групи, це збільшує кількість підписників і потенційних клієнтів. Отже, незважаючи на негативні аспекти, є безліч причин, чому формат поєднання дій може бути вигідним для вас як для творця контенту і експерта. І якщо ви знайдете правильний баланс, ви зможете не лише залучити увагу, а й створити якісний та цінний контент для своєї аудиторії. А я, в свою чергу, чекаю на ваші коментарі, буде цікаво почитати, що ви думаєте з цього приводу.